Добрий день!
Ми – студенти першого курсу Білгород-Дністровського морського рибопромислового фахового коледжу. Я, Чумаченко Вікторія, навчаюсь за спеціальністю харчові технології, зберігання, консервування і переробка риби і морепродуктів.
І Усяшенко Артем за спеціальністю експлуатація техніки промислового рибальства та аквакультури хочемо представити вам наш науково-дослідницький проект на тему «Вплив війни на гідросферу».
Метою нашого проекту є показати вплив війни на гідросферу та життєдіяльність гідробіонтів і привернути увагу до питань, пов'язаних з екологічними проблемами сьогодення в нашій країні, а також об'єднати зусилля заради екологічного майбутнього. Ця тема є дуже важливою для майбутньої нашої професії, так як кількість і якість водних біоресурсів дуже впливає на подальше процвітання нашої галузі рибної промисловості.
Вода є основним і незамінним ресурсом життя на Землі. Відповідно, вона відіграє ключову роль, забезпечуючи суспільний та екологічний добробут. У той же час, прісна вода як ресурс і відповідна водна інфраструктура є одним із найбільш вразливих секторів під час збройних конфліктів. Це призводить до збільшення ролі води як рушійної сили конфліктів, так і до впливу збройних конфліктів на воду та систему водопостачання.
Збройний конфлікт між Україною та Росією, який розпочався 24 лютого 2022 року, є винятковим випадком щодо впливу на довкілля та, зокрема, щодо водних ресурсів та водної інфраструктури. З початком вторгнення Росії та початку обстрілів по нашій території багато водойм забруднились від попадання ракет та літаків в заводи, будівлі та склади з важкими металами або іншими отруйними речовинами.
6 червня 2023 року Росія здійснила один з наймасштабніших екологічних і гуманітарних злочинів у новітній історії – це підрив Каховської ГЕС. Ця подія стала найбільшою після Чорнобильської аварії техногенного характеру в Європі, адже під водою опинилися цілі села на півдні України. Від затоплення постраждали десятки тисяч людей та безліч тварин. На жаль, також є людські жертви.
За оцінками місцевої влади, внаслідок цього терористичного акту на Херсонщині було затоплено 600 квадратних кілометрів, а середній рівень підтоплення склав 5,6 метра.
Неконтрольований витік води також наніс болючий удар по вітчизняній економіці, особливо по аграрному сектору. Посуха, яка може виникнути внаслідок взриву Каховської ГЕС, може мати дуже негативні наслідки на подальший розвиток України.
Наслідки підриву варто розглянути з чотирьох позицій: гуманітарні, економічні, соціальні та екологічні. Гуманітарні наслідки виявляються у відсутності централізованого водопостачання та водовідведення в багатьох населених пунктах Дніпропетровської, Запорізької та Херсонської областях. Приблизно 880 тисяч населення втратили доступ до централізованого водопостачання, що створює безпосередню загрозу їхньому життю та здоров'ю. Економічні наслідки ще потрібно детально вивчити та оцінити. Зокрема, важливо звернути увагу на великі промислові центри, такі як Кривий Ріг, де виробничі процеси вимагають значних обсягів води. Це може призвести до зупинки виробництва, що призведе до невиплати зарплат та несплати податків. А щодо екологічних наслідків, зона впливу цієї трагедії охоплює щонайменше 5 тисяч квадратних кілометрів, які були затоплені чи осушені. За підрахунками Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України, орієнтовна сума збитків довкіллю через підрив дамби Каховської ГЕС вже становить понад 55 мільярдів гривень.
Втрата рибного господарства. Внаслідок знищення Каховської ГЕС збитки для рибної галузі від загибелі лише дорослих особин можуть сягнути 95 тисяч тонн або близько 4 мільярдів гривень. Всього, за попередніми розрахунками, збитки від загибелі усіх біоресурсів складуть до 10,5 мільярдів гривень. У результаті підриву окупантами Каховської ГЕС із лиця землі вже зник щонайменше один вид риби – морський судак або бугувець, який мешкав у Дніпровському Бузькому лимані. Прісноводне цунамі призвело до повного зникнення всієї популяції цієї червонокнижної риби. Крім того, серйозно постраждали осетрові, які під час нерестової міграції якраз підійшли до дамби та були зметені гідроударом. За словами директора Інституту гідробіології, навіть катастрофа на Чорнобильській АЕС не спричиняла таких страшних наслідків для біологічного різноманіття, які вже фіксують на півдні України після підриву греблі.
Екологія значить житло, дім, озера, ріки, поля – все, де людям судилось жити. Екологія – це земля.
Найрідніша, одна на світі, що тримає життя мости. Ми для неї, як мамі діти. Земле матінко, ти прости, нас прости за немудрі вчинки, за пейзаж сплюндрований твій. Серцем в ребра, немов у стінку, важко стукає докір, біль. Вимагає, огляньтесь, люди, не ховайте любов в слова, бо життя наше доти буде, поки наша земля жива. Також серйозною є проблема водопостачання прісної та питної води. В результаті збройного конфлікту багато українських громад залишилися без очищення стічних вод, що призвело до забруднення поверхневих вод. Внаслідок відходу води після підриву Каховської ГЕС виникла проблема з водозабезпеченням населених пунктів, що знаходились уздовж берега водосховища. Близько 700 тисяч людей в Україні залишились без питної води. З проблемою водопостачання після затоплення зіштовхнулася більша частина Херсона. До 2030 року майже половина населення планети зіткнеться з гострим дефіцитом питної води, якщо не буде вжито негайних заходів. Лише за 120 років з 1900 року ми зруйнували 2/3 водно-болотних екосистем планети.
Посуха в полях. Знищення Каховської ГЕС призведе до того, що поля на півдні України вже наступного року можуть перетворитися на пустелі, наголосили в Міністерстві аграрної політики та продовольства. Україна є аграрною країною, а посуха, яка може виникнути внаслідок взриву Каховської ГЕС, може мати дуже негативні наслідки на подальший розвиток України. Отже, наслідки злочинного руйнування, в даному випадку Каховської ГЕС, є масова загибель водних організмів – риби, молюсків, ракоподібних, мікроорганізмів, водної рослинності.
Забруднення вод Дніпра і Чорного моря – первинне забруднення внаслідок потрапляння до вод паливно-мастильних матеріалів, змиву сміття, агрохімікатів, інших небезпечних матеріалів.
Знищення свійських тварин, худоби, домашніх тварин, тварин у зоопарках.
Пилові бурі. Однак є й позитивні моменти відновлення біоценозів, які були зруйновані. Наші нащадки зможуть скуштувати херсонські кавуни та овочі або навіть побачити нове Каховське водосховище. Зараз у історії Каховського водосховища є декілька видів розвитку подій, адже природа почала самоочищуватися, і їй треба тільки допомагати в цьому складному етапі.
Професор Інституту радіоактивності навколишнього середовища Університету Фукусіми Марк Железняк поділився із нами своїм баченням можливого проекту відбудови ГЕС. Відрізати мілководну частину водосховища, а це 30% території, що повернуться природі та людям, решту заповнити водою.
Тож, яким ми побачимо дно Каховського водосховища в найближче десятиліття? Якщо землі затоплять частково, Мар'їнське знову опиниться на березі моря. А єдиною природною оазою буде територія попід лівим берегом Запоріжжя. Водосховище можуть відновити повністю, врятувавши спраглі господарства та виробництва, влаштувавши чергове потрясіння флорі та фауні.
Дослідивши основні наслідки військових дій на гідросферу, ми бачимо, що під час війни страждає і водне середовище, відповідно й економіка України. А також війна погано впливає на водопостачання і якість питної води, що є неабиякою проблемою, так як чиста вода є невід'ємним фактором нашого життя. Україна має величезний фонд внутрішніх водойм – морський шельф, які чекають на свого сумлінного господаря, озброєного сучасними знаннями, мотиваціями, бажаннями працювати в своїй країні.
Ми впевнені, що дочекаємося довгоочікуваної перемоги.
І щасливого майбутнього!